Помилки в будівництві, як правило, є найбільш дорогими. Вартість ремонту неправильно побудованого будинку може перевищувати вартість самого будинку в два-три рази. І я впевнений, що на початку будівництва про ці помилки, які призводять до таких дорогих ремонтів, ви навіть не здогадувались. Зараз я розповім про декілька найпоширеніших і найдорожчих помилок при будівництві власного будинку. Перша і не менш очевидна для більшості помилка – це недооцінка бюджету. Люди дивляться рекламу, читають щось, переглядають ролики і думають, що будинок може коштувати зовсім дорого. Типу стеля п'ятдесят тисяч гривень, плитка стільки ж і ще техніку куплю і плюс-мінус сто тисяч гривень на запас собі закладу. Якщо ви з таким розумінням починаєте будівництво, це гарантовано призведе до незавершеного будівництва. У кращому випадку грошей вистачить на купівлю ділянки і якусь фігню у вигляді фундаменту, де вони будуть поховані. Це прям втрата грошей. І хоч ви потім це все продасте, але з дуже великим дисконтом. Зараз багато хто спекулює на продажі будинків за ціною квартири, і люди на це ведуться. У найближчому ролику я дам детальну інструкцію, як правильно розраховувати бюджет свого заміського будинку, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Наступна помилка – будувати будинок на останні гроші. Будинок під час будівництва майже завжди дорожчає. Якщо це не модульне будівництво, де ви один раз заплатили, вам привезли модулі і ціна зафіксована, то при послідовному будівництві вам не можна робити це на останні гроші. Вам завжди буде чогось не вистачати. Навіть будівельна компанія, яка займається будівництвом індивідуального будинку за індивідуальним проектом, не завжди може закласти все у початковий кошторис. Ви не зможете одразу все передбачити, зробити навіс, збільшити вікно або передбачити димар. Це все спливає у процесі будівництва, і про це варто пам'ятати. А якщо ви шукаєте готове рішення або хочете, щоб для вас побудувала професійна компанія, яка сформує чітку смету без додаткових доплат, щоб не витрачати додаткові кошти на будову та не думати над тим, що потрібно закладати кошти, які ви не зможете передбачити. Ця пропозиція саме для вас. Приїжджайте на огляд будинків в котеджне містечко Софія, що знаходиться в Броварському районі. Менеджер проведе вам огляд, розповість про всі плюси життя в котеджне містечко, також про інфраструктуру та про етапи будівництва. Будинки в котеджному містечку починаються в ціні від п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Також придбати будинок можна за будь-якої державної програми по типу ЄОселя та ЄВідновлення. Я залишу контакти менеджера під відео. Переходьте, залишайте заявку або телефонуйте менеджеру та приїжджайте на огляд. А ми продовжуємо та потрішки доходимо до самої важливої помилки, знаючи про яку ви зможете зекономити десятки тисяч доларів. Дуже часто помилка, яку допускають всі самобудівники, це спроба самостійно спроєктувати будинок. Багато хто починає самостійно малювати планування, знаходять будівельників, які не є інженерами.
І намагаються реалізувати свої задуми. В результаті виходить щось незрозуміле. Туалети неправильно спроектовані, користуватися незручно, комори забуті, сходи вузькі. Висновок: звертайтесь до професіоналів або вибирайте готовий проект. Ціна помилки може бути різною – від незначних незручностей до значних витрат на переробку. Наприклад, нещодавно один чоловік самостійно спроектував душову кабіну, але вона виявилась розташована прямо на вікні. Інсталяція для підвісного унітазу перекривала половину вікна. Це все можна було уникнути. Ще одна помилка – купити готовий проект і спробувати його реалізувати на своїй ділянці. Люди не розуміють, що проект будинку створений вакуумно, підходить лише для креслень. Щоб побудувати будинок на конкретній ділянці, потрібна адаптація проекту, геологія, геодезія і, відповідно, проектування фундаменту. Потрібно також найняти інженера або самому розібратися з логістикою, як доставити матеріал до ділянки. Часто буває, що люди купують великий проект будинку, але не враховують, що до ділянки важко дістатися, особливо взимку. І тоді вони звертаються до будівельних компаній, які кажуть, що потрібно адаптувати проект під ділянку, і це може коштувати додаткових п'ятдесят тисяч гривень. Без адаптації проекту компанія не дасть гарантії на будівництво. Найпідступніша помилка – це спроба заощадити. Хоча це може здатися нелогічним, економія завжди призводить до збільшення витрат. Економити потрібно з розумом, і це може робити лише професіонал, інженер або будівельник, який знає, де можна заощадити, а де ні. Наприклад, можна купити дешеві газобетонні блоки, але вони можуть бути кривими, і робітники попросять більше грошей за вкладку, оскільки потрібно буде витратити більше часу на вирівнювання. Або можна купити дешеву покрівлю, але часто продавці пропонують дешеві листи металочерепиці, а всі комплектуючі продають за завищеними цінами. Якщо ціна на металочерепицю значно нижча, це може бути контрафактний товар, який швидко почне ржавіти. Ще одна помилка – знайти найдешевшого підрядника. Люди часто вибирають будівельників за принципом найнижчої ціни, не перевіряючи, чи є у них інструменти і кваліфікація. Як результат, підрядники псують матеріал, беруть передоплату і зникають. Ще одна з найбільших помилок – це помилка з фундаментом. Якщо покрівлю або стіни можна виправити, то помилку з фундаментом можуть коштувати надзвичайно дорого. Якщо будинок побудований на неправильному фундаменті або на неправильно підготовленій основі і фундамент тріскається, то весь будинок може пошкодитись. Виправити такі помилки дуже дорого, і це може бути значні витрати. Часта причина цієї помилки – це купівля готового проекту без врахування геології і геодезії ділянки. Якщо ділянка має специфічні умови і будинок дає тріщину через неправильний фундамент, виправлення буде дуже-дуже дорого. Протидіяти цій помилці можна придбати готовий будинок, який побудувала одна компанія, яка зробила геологію, геодезію, проектувала фундамент і будинок. З вами був Олександр і канал Котеджне містечко. Не робіть помилки, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей.